Вітаю на каналі Кіноман. Кіноіндустрія не зупиняється ні на мить, і на екрани постійно виходять нові захопливі фільми, блокбастери, фантастика, трилери, жахи та навіть анімація. Цього разу ми зібрали для вас 10 найцікавіших новинок, які вже вийшли на екрани. Що подивитися цього місяця, які фільми варті вашої уваги, давайте дізнаємось разом. Підписуйся та став лайк, а також ставайте спонсорами для розвитку даного каналу. Всім гарного перегляду! На межі у Лос-Анджелесі 90-х років відома співачка стикається з нав'язливою увагою з боку жорстокого фаната-соціопата, який втік із психіатричної лікарні. Упевнений у власній правоті, переслідувач вирішує, що знаменитість неодмінно має стати його дружиною. Він проникає в її будинок, захоплюючи заручників і змушує зірку грати за своїми божевільними правилами. Єдиним захисником співачки та її коханого спортсмена стає рішучий охоронець, який повинен не тільки відбивати атаки психопата, а й запобігти трагедії, зберігаючи холоднокровність у найвідчайдушніших ситуаціях.
I killed someone.
Look at that! Friends already.
Let's get all units to Cassowary Tabernacle.
Change.
Одержима контролем. Валері – успішна мотиваційна ораторка в'єтнамського походження, яка живе в щасливому шлюбі зі своїм чоловіком Робі та готується до важливого міжнародного турне. Вона часто використовує в своїх промовах метафори, маючи на увазі під психічними захворюваннями якогось паразита, який заражає свого господаря. При цьому жінка не може перестати чухати потилицю, яка постійно свербить, ніби сама чимось або кимось заражена. Після зустрічі з батьком Валері з жахом усвідомлює, що її свербіж пов'язаний із сімейним прокляттям, яке багато років тому призвело до смерті матері. Хороша сторона поганого. У центрі драматичної історії Флоренс, молода фотографша, у якої серйозний психічний розлад. Лікарі поставили діагноз шизофренія. Її старший брат Пітер і сестра Сара збираються разом, щоб допомогти їй вилікуватися. Крім того, їхня мати страждає на деменцію, тож її вони не можуть залучити до вирішення цієї проблеми. Однак спільна подорож дорогою негараздів проходить зовсім не гладко. У фільмі ставляться складні питання, наприклад, як далеко готові піти брати і сестри, щоб допомогти в такі тривожні часи.
Is holding me. And there's my brother Peter. And that is our mother. She was a
Посміхайся, поки вбиваєш. Цей фільм розповідає історію чоловіка на ім'я Ріко, який страждає на серйозну хворобу і тому життєво потребує необхідного лікування. У відчайдушній спробі зібрати потрібну суму він викрадає популярного рекламного директора на ім'я Террі і висуває йому одну з вимог – створити онлайн-компанію, щоб оплатити лікування або розділити його долю. Ріко – це чоловік, який дуже боїться зустріти свою смерть, і тепер він готовий піти на все, щоб вижити.
Do you even know why I'm here? Why you?
Плащ чарівника. Досліджуючи бабусине горище, Джек, Олівія та Чен знаходять магічний жовтий плащ, який переносить того, хто його вдягає, у тіло великого мага Августа. 100 років тому Август вкрав у відьми сімейну реліквію, і в покарання вона прирекла його провести решту своїх днів у пастці з ниток плаща. Тепер, коли на їхньому шляху стоїть зла відьма, яка відчайдушно прагне повернути коштовності, застряглі в плащі, і підлий забудовник, який має намір розділити їхню сім'ю. Діти змагаються з часом, щоб розгадати таємницю плаща, звільнити Августа від прокляття і повернути свій родинний дім.
You can see me. I need your help to set me free.
You'll know what to do.
Мікі 17. Мікі наймається як так званий субститут на космічний корабель з колоністами. Він призначений для небезпечних завдань, таких як ризиковані експедиції в космосі або на невивчених планетах. Якщо він помирає, то за допомогою біопринтера створюється клон. Мікі неодноразово відтворюється після своєї смерті. Спогади зберігаються як резервна копія даних. Таким чином, поточна постать може продовжити свою роботу там, де попередня зупинилась. Коли їхній корабель досягає планети, Мікі відправляється, щоб дослідити її льодову поверхню. За допомогою тераформування та привезених рослин і тварин потрібно спробувати колонізувати цю безплідну планету.
Чому ти живий? Ми клони.
Одкровення. Цей південнокорейський містичний трилер досліджує, як переконання, якими керуються люди, впливають на їхні реальні дії. Пастор Сон Мінчан, який очолює церкву в провінційному місті, одного разу отримує откровення від Бога про те, що новоприбулий до церкви Квон Ян Ре є винуватцем викрадення його сина і вважає, що його божественне покликання покарати винного у справі про зникнення людини. Лі Йон Хі – детективка, яку постійно переслідують видіння її загиблої молодшої сестри, призначена розслідувати цю справу.
제 아니에요.
Присяжний номер 2. Історія розгортається в залі суду й за його межами. Головний герой Джастін, скромний і на перший погляд нічим не примітний чоловік, стає частиною судової колегії, яка має винести вердикт у складній справі про вбивство. Поки обвинувачення й захист розгортають перед присяжними свої аргументи, Джастін починає помічати дивні збіги між подіями злочину і своїми спогадами. Поступово чоловіка охоплює жахливе усвідомлення: жертва загинула саме через його дії. Сюжет загострюється, коли герой опиняється перед моральною дилемою. З одного боку, він має зберігати об'єктивність, дотримуючись правил суду і нікому не видавати своїх підозр. З іншого – почуття провини і внутрішній конфлікт руйнують його зсередини.
Let me just ask you one thing. Did you guys ever look at any other suspect?
Останній подих. Кріс нещодавно почав працювати водолазом, що дуже засмучує його дівчину, яка готується стати його дружиною. Але їхнє весілля доведеться відкласти, оскільки хлопця відправляють на рятувальну місію в Північне море. У групу входять досвідчений аквалангіст Дункан, який готується вийти на пенсію, та Девід, глибоководник, що брав участь у безлічі операцій з підняття вантажів з океанського дна. Втрьох вони спускаються у воду, але в цей час починається шторм, і хоча вони прив'язані до борту судна, їхнє життя опиняється під загрозою.
Moving, get out of there. Right now! Copy that. Slack!
There is no more slack. That's everything
Моя стара дупа. Бадьора дівчина-підліток Еліот стоїть на порозі великих життєвих змін. Залишилось кілька днів до того, щоб залишити канадський дім і сімейну ферму, щоб почати навчання в коледжі в далекому місті. Під час прощального походу зі своїми найкращими шкільними друзями Еліот відправляється за чарівними грибами та зустрічає 39-річну версію самої себе з досвідом. Еліот з майбутнього просить юну себе не робити помилок і не закохуватись в негідних людей. Це буде непросто, але дівчина дійсно збирається притримуватись цього принципу. Проте зовсім скоро на її шляху з'являється той, що зводить її з розуму.
Make sense, does it anymore?
The only thing you can't get back is time. It goes by.